Переведення годинників в Україні скасували. Коли та на який час перейдемо і врешті зупинимось, розкажемо. Розпечена на сонці автівка – смертельна пастка для дітей та тварин. Дивіться журналістський експеримент з вимірювання критичної температури. Комплекси, які глушать та збивають з курсу ворожі дрони, передала Вінниця військовим. 9 ребів вже в дорозі на передову. Час новин на телеканалі «Віта». Доба добігає свого завершення. Про всі події з життя Вінниччини та вінничан готові розказати мої колеги. Найближчі півгодини в студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Кінець епохи переведень годинників. Верховна Рада України ухвалила закон про скасування переведення часу із зимового на літній. За це рішення проголосував 261 народний депутат. Відтак, 27 жовтня цього року в Україні востаннє переведуть стрілки годинника на зимовий час. Надалі переведень більше не буде. Історія сезонних часових змін триває для українців ще з 1981 року. Переходи між літнім та зимовим часом запровадили у Радянському Союзі. Вінничани до такого рішення нардепів ставляться по-різному.
Оця переміна часу, це збільшення оцієї часу роботи, це зменшення якості сну. Воно погано впливає на людей, на дітей і загалом на всіх. Тому я з задоволенням погоджуюсь з ними.
Дуже багатьом людям, в тому числі мені, некомфортно це переведення.
А стане легше, на вашу думку, працювати?
Мені особисто так. Я думаю, багатьом людям також.
Мені здається, це буде не дуже комфортно, але хоча от підліткам, як ми, що ми вночі через комендантську не можемо гуляти, то раніше буде темніти і, в принципі, типа ночі гуляємо.
Коли на вулиці температура повітря прогрівається до плюс 30, в салоні автівки вдвічі спекотніше. Чим це може бути небезпечно та чому в такій пекельній пастці навіть на кілька хвилин не можна залишати дітей чи чотирилапих улюбленців, розбирались наші кореспонденти.
Батько залишив спати дитину в автівці. Через задуху дворічна дівчинка померла. Трагедія днями сталася у США. Температура на вулиці була понад 38 градусів, а в автівці ще більша, що й спричинило смерть дитини. Рекордна спека зараз накрила й Україну, тож ми вирішили провести експеримент та дізнатися, до яких позначок в таку задуху підіймається температура в салоні автомобіля. У цьому нам допоможе Андрій Шиманський. Перевіримо автівку, яка простояла під сонцем півдня.
Отже, що ми маємо? 57,2 градуси, уявляєте? Тобто 50 ближче до лобового, 59 на панелі.
57. В салоні ззаді, де сидить дитинка, 55. Тобто більше 50 градусів. Ну тут у нас просто сауна. Реально, ну 10 хвилин і тут може стати зле.
Така спека може серйозно нашкодити здоров'ю як дорослих, так і дітей. Саме тому малечу не варто залишати в салоні автомобіля навіть на кілька хвилин.
А це ризик перегріву, зневоднення і, на жаль, навіть смерті. За останні 25 років, це статистика лише США, було зареєстровано близько 1000 смертей дитини, яка померла в гарячому автомобілі. Тому насправді це дуже-дуже небезпечно. Так само, як тато виходить взимку, <laughs> раніше всіх прогріває авто, так само і влітку наша задача охолодити авто і тільки тоді садити дитину.
Аби розпечена автівка не стала причиною поганого самопочуття, варто дотримуватись таких рекомендацій.
Перед початком руху варто відкрити всі вікна, а краще двері. Щоб охолодити розпечений на сонці автомобіль, варто увімкнути кондиціонер. Для комфортного самопочуття треба мати з собою холодну воду та носити легкий одяг. Експлуатація автомобіля в спеку не бажана, тому в далеку дорогу краще вирушати вранці або ввечері.
Задуха може призвести й до загибелі тварин. Якщо температура тіла у собак чи котів підіймається вище 40 градусів, за лічені хвилини може статись тепловий удар. Тварина знепритомніє та може померти від зупинки дихання. Саме тому залишати чотирилапих у салоні автівки влітку суворо заборонено.
Якщо там сталася така ситуація, то необхідно першим ділом виключити фактор, який погіршує ситуацію. В нашому випадку забрати тварину з автомобіля і помістити не в сильно прохолодне місце, а в тінь, хоча б щоб не було джерела виділення тепла. І в подальшому, в ідеалі, це звернутися в клініку. Критично не рекомендовано дуже сильно і швидко зменшувати температуру тіла.
Під палючим сонцем автомобіль нагрівається дуже швидко. Температура в салоні машини підвищується на 1 градус за хвилину. Тож варто подбати про безпеку, аби транспорт не став небезпечною пасткою для водія чи пасажирів. Бажано паркувати авто в тіні, привідкривати вікно в дверцятах та закривати лобове скло сонцезахисною шторкою. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Збивають з курсу ворожі безпілотники, знешкоджують їх та не дозволяють вираховувати позиції українських військових. Саме так працюють засоби радіоелектронної боротьби. 9 таких установок бійцям однієї з військових частин передала Вінницька громада. Про всі переваги такої техніки та як вона захищає бійців, детальніше в сюжеті.
Такі пристрої блокують радіочастоти безпілотних літальних апаратів. На фронті ці реби мають одне з найважливіших призначень – збити з курсу ворожу техніку та дезорієнтувати окупантів, щоб захистити позиції українських оборонців та зберегти їхнє життя.
Безпосередньо вони здійснюють подавлення каналів управління та відео. Це РЕБ, радіоелектронна боротьба. Коли пілот злітає на FPV-дрону, підлітає до позицій, якщо РЕБ вмикнути, в нього просто в окулярах пропадає картинка, просто сіра. Все.
Нічого не бачу.
Да, дрон відключається і просто падає.
Саме таких установок потребували бійці однієї з військових частин, яку на постійній основі підтримує Вінницька громада. Тож міська рада разом з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу відреагували на запит військових та передали 9 комплексів радіоелектронної боротьби.
Ми виділили відповідну субвенцію, і саме ця військова частина змогла швидко придбати 9 таких засобів радіоелектронної боротьби. І ми дійсно в розмові з нашими героями відмічаємо те, що це дуже потрібно безпосередньо в зоні бойових дій. От, і ми далі будемо продовжувати таку практику по запиту і не тільки цієї частини, а й інших частин. Будемо або закуповувати відповідне обладнання, або направляти відповідну субвенцію.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогу від Вінниці отримали понад півсотні військових частин Збройних сил України, Нацгвардії та ГУР. З них 37 частин громада підтримує на постійній основі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Отримали підсилення і розвідники. Їм передали 3 «Мавіки 3Т», обладнані тепловізорами. Залізні пташки виконуватимуть завдання на одному з напрямків, де точаться активні бої з окупантами. «Мавіки» від Вінницької громади ця військова частина отримує вже вдруге. Також їм передали бандера-павери та реби.
Ті пріоритети, які ми затвердили сесійним рішенням, це безпека, оборона, стійкість і турбота. Ми завжди їх дотримуємося. У нас бюджет складає 6 мільярдів 350 мільйонів, із них мільярд 203 мільйона ми направляємо на безпеку та оборону.
Відпочинок біля водойм часто завершується трагедією. В Україні з початку року потонули понад 6,5 сотень людей, з них 76 – діти. Запобігти лиху можна, якщо вчасно кинутись на порятунок потопаючому. Але діяти потрібно не лише миттєво, а й обережно. Які методи та засоби можна застосовувати, щоб дістати дорослого чи дитину з водойми, продемонстрували вінницькі рятувальники. А також показали, як правильно надавати домедичну допомогу, поки швидка в дорозі. Що ж робити у випадку надзвичайної ситуації, розкажемо в сюжеті.
Рятуйте! Допоможіть!
Врятувати людину, яка тоне, можна декількома способами – власними силами, надувними засобами й тим, що є під руками. На показовому навчанні вінницькі рятувальники демонструють усі засоби порятунку. Також наголошують, потрібно врахувати, чи при свідомості людина, чи ні, і пам'ятати про власну безпеку.
Підпливти позаду. Після цього людину можна припідняти за лопатки лицем догори або охопити рукою через груди і взяти під пахви. Таким чином стабілізувати людину, з людиною потрібно розмовляти, сказати їй, що я тебе тримаю, не переживай, все гаразд, ми доберемось до берега. І після того, як людина вже заспокоїлась, можливо і транспортувати до берега.
Коли людина вже на березі, їй швидко потрібно надати домедичну допомогу. Спершу необхідно перевірити свідомість. Якщо людина не реагує, починати штучне дихання. Якщо після 5 рятувальних вдихів дихання не відновилося, потрібно починати непрямий масаж серця.
Знаходимо середню третину грудини, тобто ми можемо від пупка і від яремної ось тут виємочки відміряти, де великі пальчики сходяться, там середня третина грудної клітини. І починаємо. Ручки рівненько, все навантаження у вас буде йти ось на руки, на плечі. Робимо 30 поштовхів, 2 штучних вдихи.
З початку літа на водоймах у Вінницькій області загинуло 30 людей, семеро із них діти. Рятувальники наголошують, малечу під час відпочинку ні в якому разі не можна залишати без нагляду, а дорослим не варто лізти у воду в нетверезому стані чи при поганому самопочутті. Ці прості правила можуть врятувати життя. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Спека і небезпека. Аномальне підвищення температури повітря стає причиною зневоднення, запаморочення, загострення серцево-судинних захворювань. Шукаючи прохолоди, люди прямують до водойм, де часто забувають про правила поводження і стають жертвами стихії. Сьогодні про порятунок у студії телеканалу «Віта» ми поговоримо із тренером з першої допомоги Юрієм Марценюком. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дійсно, почастішили виклики із скаргами на підвищення тиску. Чекаючи фахівців, як можна допомогти такій людині?
Ну, перш за все, потрібно не допускати таких от станів. Якщо б лікарем прописані ті чи інші ліки, то їх потрібно приймати регулярно згідно схеми, яку розробив лікар. Слідкувати за водним балансом. Тобто людина в таку спеку має пити трошечки більше рідини, чим зазвичай.
Скільки це рідини на день?
У кожної людини це буде індивідуальна кількість, тобто, якщо ви відчуваєте невелику спрагу, да, ви можете випити невелику кількість води, тому що немає чітких параметрів. У кожного своя вага, свій метаболізм і так далі.
Якщо ми говоримо дійсно про ось такий випадок десь на вулиці, людині стало зле, як їй допомогти?
Ну, по-перше, потрібно запитати, чи взагалі в неї є проблеми із тиском. Да, по можливості, якщо людина просить вас, то допомогти їй прийняти ліки. Великий вплив має саме сонячні проміння на Загальний стан людини. Тому по можливості, да, перемістити людину в затінок, але якщо вона може пересуватись.
Відвести десь в затінок.
Тобто, якщо людина лежить на півсвідомому стані або взагалі без свідомості, то її краще не рухати. Від перегрівання вона буде певним чином страждати, але при неправильному транспортуванні вона може зазнати суттєвих травм або ушкоджень.
Дійсно, порятунку від спеки ми шукаємо на водоймах. І зараз дуже багато випадків з втопленням. Якщо говорити про порятунок потопельників, що варто знати?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що найбільше тонуть ті, хто вміють плавати. Хто не вміє плавати, вони намагаються обмежитись контактом з водою. Тобто, якщо я відчуваю дно, якщо мені там комфортно, я залазю в воду. Люди ж, які вміють плавати, вони зазвичай схильні переоцінювати свої сили. Тобто, людина, яка певний час не плавала, втрачає навички.
Як допомагати таким людям, власне, вже на березі?
Ну, перш за все, якщо сталася така ситуація, ви маєте розуміти, що класична картина, яка нав'язана нам із фільмів, що людина, яка тонеть, кричить, випригує з води, махає руками, це художній вимисел. По факту людина, яка тоне, вона знесилена, вона намагається тихо втриматися хоча б на воді, дихання у неї збите, кисневе голодування мозку вже розпочалось, тому вона плавно буде йти на дно.
От допомогти вже на березі, що маємо робити?
Перш за все, ви маєте його дістати з води. Тобто, якщо ви виявили таку ситуацію, що це дорослий чи дитина, ви маєте його витягнути з води. Самий оптимальний варіант – це використати передпліччя постраждалого як важіль. Тобто ми ззаду охоплюємо тулуб постраждалого, цепляємо його за передпліччя двома руками, і так набагато легше його дістати. Бажано розмістити постраждалого головою до води. Це не якийсь забобон. Це всього-навсього елементарна фізика. Якщо це природня водойма, у нас там, де вода, буде нижче.
Низина.
Відповідно, коли ми будемо робити штучне дихання, повітря буде підніматися в верхню частину грудної клітини і виштовхувати воду. Жодної потреби немає в тому, щоб перевертати людину на коліно, робити якісь інші речі. Особливо, якщо не зрозуміла причина утоплення. Тобто людина могла стрибати з якоїсь висоти, отримати травму шиї, та?
І травмуватись.
І при от таких необережних рухах, при перевертанні на коліно, людина отримує додаткове травмування. Тобто перше, що ми маємо зробити, викликати швидку допомогу, далі перейти до непрямого масажу серця, штучного дихання. Це єдине, що ви можете зробити в будь-якій ситуації.
Весь час робити до приїзду медиків.
Звичайно, тобто без жодних пауз. Якщо навіть вам здається, що ваші дії не приносять результату, тобто він не повертається до життя, ви даєте шанс бригаді швидкої допомоги, маючи відповідне забезпечення, навички, досвід, да, все-таки врятувати людину.
У багатьох людей є побоювання, роблячи ось непрямий масаж серця, от стосовно сили натисків.
Тут дуже складно пояснити саме через телекамеру, яким чином ти маєш тиснути на грудну клітину. Так, дійсно, грудна клітина має приблизно прогинатись на одну третину своєї ширини. Але у кожної людини це буде індивідуально. Тому єдиний спосіб навчитися це робити і зрозуміти – це пройти відповідні курси.
Ще одна тема, якої хочеться торкнутися, це випадки, коли людина подавилась їжею. Як правильно рятувати в цьому випадку?
Перш за все, потрібно чітко розуміти, наскільки сильна є непрохідність дихальних шляхів. Тобто їх фактично є три варіанти. Перший варіант – це коли невеличкі частинки, це можуть бути крихти, це можуть бути краплини води або ж досить ефектно виглядає сік. Він має кисле середовище, він подразнює слизові оболонки, кашель буде настільки сильний, таке враження, що просто от ураган проноситься.
Подразнює.
Якщо людина здатна кашляти, ми всіляко стимулюємо йому. Тобто, якщо ви бачите, що у людини проблеми з диханням, а це відбувається в якихось урочистих умовах, людина інколи може намагатися стримати цей кашльовий рефлекс. Ми маємо йому сказати: не соромся, кашляй. Чим сильніше людина кашляє, тим швидше видалиться це інородне тіло. Пам'ятаємо про фізику, ми маємо нахилити нашого постраждалого. Чим нижче знаходиться голова, тим більше буде працювати на нас сила тяжіння. Другий варіант, якщо у нас інородне тіло відносно крупне, тобто воно частково перекриває дихальні шляхи, відповідно, кашель буде слабким. Людина буде ще дихати, дихання буде хрипле, там важке, але воно є. Тоді ми нахиляємо і робимо 5 хлопків між лопатками. Тобто це мають бути скользящі удари, які змушують не стільки видалити це інородне тіло, а якщо воно прилипло до стінок дихальних шляхів, відліпитись. І третій варіант – це повна непрохідність дихальних шляхів, хлопки між лопатками і використання прийому Хеймліха. Класичний прийом, коли йде натискання на середину живота, тобто ми маємо підтиснути діафрагму таким от хитрим рухом, тобто ми підтискаємо діафрагму вверх і з током повітрям це інородним тілом теж можна вийти.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Не будьте байдужими до чужої біди. Іноді краще відкласти телефон і допомогти врятувати людину. Про правильність дій в різних ситуаціях ми говорили з тренером з першої допомоги Юрієм Марценюком. Не перемикайте, нам є про що вам розказати. Далі у випуску. Вантажівки вагою понад 24 тони не пускатимуть на автошляхи, поки температура повітря не знизиться до 28 градусів. У багатоповерхівці на Антонова мешканці співфінансують ремонтні роботи по заміні каналізаційних мереж. Традиції рогозоплетіння, майстер-класи та продаж виробів з очерету. Коли йде на Вінниччині, проведуть етно-вікенд.
Якщо термометри показують більше 28 градусів, на дорогу зась. На трасах Вінниччини обмежили рух вантажівок. Патрульні щодня стежать за дотриманням норм. Якому транспорту та коли заборонено їздити, та яка відповідальність чекає на порушників, розкажемо в сюжеті.
Обмеження руху для вантажівок тимчасово ввели на Вінниччині. Це пов'язано з високою температурою повітря. Патрульні зупиняють великогабаритні автомобілі та перевіряють дотримання норм. При виявленні порушень відправляють транспорт на спеціальні стоянки. В області таких є 20.
Температурний режим плюс 28 – це є порушення. Ви зараз стаєте в місце відстою.
Я зрозумів.
Зараз всі водії, які проїжджають туди, заїжджають і стоять.
Ну нема питань, нема питань.
То не це.
Добре.
Водій вантажівки Василь за вказівкою патрульних зупиниться та чекатиме, поки спаде спека. Однак зізнається, що через такі обмеження вести вантаж доводиться в рази довше.
Ну так кожен день, а коли їхати. Хто тепер дивиться на дороги? Тепер треба працювати, працювати і працювати. Ні в одній державі нема такого температурного режиму.
Деякі водії не задоволені обмеженнями, інші ж навпаки підтримують.
Треба було давно робити отстої нормальні, з душем, з тіньком, а так на сонці що з мене буде?
Це треба робити постійно і необхідно. Це безпека дорожнього руху, дороги, це все робиться правильно. Я тільки за обмеження.
Контроль за рухом вантажівок ввели задля збереження доріг, адже в таку спеку асфальт стає м'якшим та просідає через велику вагу автомобілів, через що утворюються ями та розбивається дорога.
Зупиняємо транспортні засоби з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття при температурі повітря плюс 28 градусів. В період з 9 години по 20:00. Застосовуємо обмеження для великовагових транспортних засобів, яких перевищує вантажопідйомність 24 тонни або 7 тонн на одну вісь.
Ті кермувальники, які проігнорували вказівку патрульних та не зупинились у відведених місцях, отримують штраф – 340 гривень і заборону на подальший рух. Такі обмеження вводять щороку, коли температура перевищує 28 градусів.
Водії в цілому свідомо відносяться до даних заходів, тому як вони, як то кажуть, хто їздить не перший раз, вони знають про ці заходи, про ці обмеження.
Є й певні винятки щодо обмеження руху вантажівок навіть у спеку. Зокрема, продовжувати рух можуть автомобілі, які перевозять небезпечні вантажі, живих тварин чи продукти, що швидко псуються. Також обмеження не поширюються на вантажівки, що залучені до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці ремонтують систему каналізування у багатоповерхівці. Роботи провели в межах підготовки до опалювального сезону. Нові труби встановили в одному з будинків по вулиці Олега Антонова. Реконструювали систему в рамках муніципальної програми розвитку та підтримки ОСББ. Подробиці в сюжеті.
Старі та зношені чавунні труби замінюють на нові поліетиленові. В багатоповерхівці по вулиці Олега Антонова проводять ремонт системи каналізування. Будинку понад 40 років. Його мешканці кажуть, каналізація завдавала найбільше клопотів.
Каналізацію треба замінити. Це ж ми живемо. Запахи були неприятні, все.
Вартість ремонту системи виявилася дороговартісною для мешканців, тому на зборах вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки ОСББ.
Прийшла наша черга, ми були готові, ми зробили проект. Люди зібрали кошти, ми війшли в програму 70 на 30. <clears throat> Люди, до речі, дуже швидко зрозуміли і дуже швидко зібрали ці кошти. І по співфінансуванню нам дали підрядчика.
За умовами програми співфінансування мешканцям потрібно було сплатити понад 120 тисяч гривень. Необхідну суму збирали близько місяця. Іншу частину витрат покрили коштом міського бюджету.
Люди всі согласилися і всі зразу здали гроші. Спасіба міській раді, звісно, що нам допомогла. Ми дуже вдячні за це, бо це в нас була проблема на першому місці.
Програма підтримки ОСББ в місті діє близько 15 років. Окрім співфінансування, новостворені об'єднання можуть отримати і повну оплату одного капітального ремонту.
Цього року 7 будинків будуть оновлюватись мережі внутрішньобудинкові, це по водопроводах, каналізаціях і теплопостачанню. І 3 будинки капітальний ремонт, це мереж електропостачання.
Ремонтні роботи з заміни системи каналізування планують завершити найближчими днями. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відновлюватимуть давні традиції та обряди. На Вінниччині проведуть перший етно-вікенд «Заплетемо рогозу». 19 липня на Європейській площі проведуть майстер-класи та форум за участю майстрів і представників галузі культури міста та області. А 20-го у Щітках навчатимуть плести кошики та капелюхи з рогози, продаватимуть вироби із неї. А ще проведуть обряди весняно-літнього циклу. Це робили наші предки. Також на відвідувачів чекають інтерактиви, фотозони та концертна програма. Мета – відроджувати нематеріальну культурну спадщину Вінниччини, аби всі охочі змогли взяти участь у заході. З Вінниці до Щіток та в зворотньому напрямку організують безкоштовний транспорт, графік руху якого опублікують напередодні заходу на сайті Вінницької міської ради. Фінансує проведення етновікенду Європейський Союз.
Інновації та творчість є рушійною силою економічного зростання, нематеріальна культурна спадщина – важливий компонент креативних індустрій. Ця спадщина не лише зберігає унікальність і ідентичність нації, а й відкриває нові можливості для економічного розвитку та соціальної згуртованості.
З бюджету територіальної громади ми не витрачаємо на даний захід жодної копійки коштів. У нас всі кошти спрямовані на підтримку Збройних сил України, тому що ми маємо перемогти в цій запеклій війні. А соціальна складова нашого проекту: всі небайдужі, хто долучиться до нашого вікенду, можуть донатити вільно прямо на вікенді.
Це всі новини на сьогодні. Вже завтра о цій же порі чекайте на свіжу інформпідбірку. А одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, чому європейські країни відновлюють призов до війська. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.